Продолжаем программу. И у нас новый гость Тарас Чорновил, политический эксперт. Добрый вечер. А тема э, та же.
Доброго вечора.
Мы обсуждаем историю с правым сектором, с Дмитрием Ярошем, его уходом э, с поста э, провідника этого объединения. И давайте проведем голосование. Вот у нас оно не работало в течение дня, а сейчас заработало. Так вот, э, голосуйте. Вопрос звучит так. Есть ли будущее у правого сектора без, без, повторяю, Дмитрия Яроша? Если вы считаете, что да, будущее у правого сектора есть, тогда ваш номер восемьсот пятьсот четыре девятьсот один. Если же нет, восемьсот пятьсот четыре девятьсот два. В конце этого часа мы подведем итоги голосования. Тарас Вячеславович, ваше, ваше чутье политическое подсказывает, что вам в контексте Яроша? Это такая политическая игра или действительно Ярош решил распрощаться с правым сектором?
Ну, власне кажучи, Яроша відсторонили від керівництва правим сектором, відсторонили.
То есть вы придерживаетесь вот этой истории, что произошел некий заговор внутри партии, который отодвинул Яроша от э, управления?
Так, я можу, є дві версії щодо причин цієї змови і що за ними стоїть, які сили стоять, це трошки інша річ. Але Ярош сам не відходив, більше того, навіть його заява при відході, вона була достатньо жорстка. Він сказав, що його перетворюють на весільного генерала, що він не давав згоди на таке переформатування організації. Організація, до речі, тепер стає напряму антиконституційною, напряму. В Конституції написано дуже чітко: політичні партії не можуть мати своїх військових формувань. Були окремо, були ніби так, неформально була військова організація «Правий сектор» і одноіменна партія «Правий сектор». Не було спільного керівництва. З цього моменту, як вони на тому з'їзді під Києвом прийняли це рішення, організація стала прямо антиконституційною.
Ну, там был все-таки не съезд, а конференция, и съезд, съезд, съезд еще будет.
Ну, конференція, та, але ця позиція, ну, власне так, але те, що вже прийнято рішення про створення саме спільного управління, тобто це створюється військово-політична організація, пряма норма Конституції, абсолютно пряма. Тобто це вже все, це питання просто нема. Тепер це є прямий виклик державі. Тепер вертаємося все-таки перед тим, як глянути на мотиви, хто за цим стоїть, все-таки передчуття.
Угу.
Передчуття в мене погані. Тому що, хто такий Ярош? Ярош – це, в першу чергу, такий досить романтичний, але поміркований націоналіст. Людина з дуже хорошою політичною історією. Ну, скажімо так, з хорошою, не будемо говорити дуже.
Угу.
Організація «Тризуб» мала і не найчастіші моменти в своїй історії, зокрема тоді, коли вони працювали з ес бе у, вони часто з ес бе у працювали, зокрема з Леонідом Деркачем проти акцій е, опозиції тоді «Україна без Кучми», інші речі, пригадуєте, вони тоді зіграли свою певну роль. Але він прийшов в українську політику десь в районі вісімдесят восьмого чи вісімдесят сьомого року минулого століття.
Хотя, кстати, мало кто об этом знает.
Так, він війшов в українську...
Все узнали Яроша только по Майдану.
Так, так. Він війшов в українську гельсінську спілку, яку очолював мій батько. Він був, брав участь в голодуванні греко-католиків на Красній площі в Москві тоді. Тобто це є політик з великим стажем. Потім він війшов в таку вужчу трошки сферу, замкнішу, радикалізованішу. Але в мене, до речі, навіть є підозра, Ярош колись її заперечив, а мені так здається, що це просто із політики самі дуже часто забувають свої біографії, вимальовують її по-іншому.
Угу.
Він розказує, що йому рекомендацію українську гельсінську спілку давав хтось з дисидентів, там називав на Красній площі в Москві, а я пригадую, що рекомендацію в У Г С нібито давав за проханням батька Ярошу саме я. Це був вісімдесят восьмий, якщо я не помиляюся, рік.
Угу.
В той момент якраз він був батька в гостях, і ви зрозумієте, людина, яка пройшла дуже багато різних стадій, дисидентських фактично, національно-демократичних, який зв'язаний певною історією. Він не може бути тупим вбивцею, він не може бути просто елементарним мерзотником. Його роль в подіях, які зараз відбуваються. Ми це дуже добре побачили, коли відбувалися події в Мукачево. Ярош втрутився, Ярош зробив заяви, Ярош пообіцяв, і ніхто не виконав. Ви це бачили? От того моменту стало зрозуміло, що Ярош не впливає настільки на організацію. Він зміг вплинути кулуарно. Його авторитет, його така певна роль старійшини зіграла, коли розбурхана оця хвиля всього правого сектора зібралася в Жовтневому палаці в Києві, і він зумів випустити пар.
Угу.
Він зумів зробити гучні заяви, але заспокоїти. І сказати, все, заспокоїлися, не переходимо межу, ми не вороги державі. Зараз приходять люди на чолі, наскільки я розумію, в цьому всьому заколоті друга сторона, яка перемогла, це Стемпіцький і інші з того його крила, люди, які опираються, наскільки я розумію, на дрібний криміналітет, в яких немає ніяких подібних принципів, ніякої передісторії.
Ну, ну, если вы э, называете в той второй стороной, которая, скажем так, ну, пока победила, не победила, да, действительно, это Стемпицкий, это Андрей Тарасенко, Юрий Палий, Арсений Белодуб и Василь Лабайчук. Это те люди, когда...
Ну, я би в першу чергу все-таки про Стемпіцького би говорив, як про лідера цієї групи.
Да, те люди, которые, да, те люди, которые вошли в провид, в новообразованный провид правого сектора. А, а нельзя было а, ли договориться с Ярошем?
Ну, давайте так. А це вже залежить від того, який саме з механізмів був запущений для цієї, цієї ситуації. Я не готовий визначити, який з них, я можу тільки тут проаналізувати, тому що там все за всіма печатками, але один з механізмів, це є, ну, це дуже великий, дуже конспірологічний, а вона дуже багато таких речей за цим механізмом відбувається.
Угу.
Це так звана війна олігархів. Це є прямі впливи Коломойського і прямі впливи Фірташа. Ми прекрасно знаємо, що Ярош і попередник правого сектора Тризуб завжди десь були під крилом Служби безпеки України, а Ярош ще й кум Наливайченка. Наливайченко прямі зав'язки на Фірташа. Існують такі речі, і була версія, що десь в якийсь момент бажання з одного боку Коломойського контролювати правий сектор, який його фактично в певний період фінансував, правда, вже не тепер, і бажання десь і Фірташа, і Служби безпеки України мати хоча б якийсь контроль, в першу чергу Служби безпеки України, щоб вони не перейшли межу і не наробили шкоди, вони вступили в певний конфлікт. Цей конфлікт кілька разів глушився, але останнім часом десь він мусив вибухнути. Це є та конспірологічна версія, а є ще дрібнокримінальна версія.
Угу.
Вона зводиться до того, що правий сектор – це дуже прибуткове підприємство. Дуже. І відомі історії, коли не зовсім недавно е, ота п'ятірка, яку ви називали на чолі з Стемпіцьким, виставляла Ярошу, нібито виставляла пред'яву на якихось двадцять сім мільйонів нібито гривень, які нібито він взяв. Я ще раз кажу, скрізь вживаю слово «ніби».
Угу.
Я там свічки не тримав. З другого боку, е, інші низове членство, яке все-таки більш симпатизує Ярошу, виставляло ту ж саму пред'яву, тому ж самому Стемпіцькому за якийсь там будинок вартістю п'ять мільйонів, але вже не, не гривень, а вже доларів. Коли там крутяться такі гроші, то в певний момент починається історія, коли щось треба ламати.
Ну, вы, вы как-то, знаете, вот и с точки зрения конспирологии, и с точки зрения экономической, вы вообще развенчиваете весь вот этот образ правого сектора как, как люди, которые...
Ні, звичайно. Ні. Ми втратимо, ми втратимо цей образ, якщо зараз Ярош відходить, ми цей образ втратимо. Знаєте, ми для себе створили міф про правий сектор. Ну, по суті, був той же самий Тризуб. Нинішній правий сектор – це, по суті, Тризуб. Після того, як звідти виштовхнули, по суті, УНСО, вони відійшли майже всі, крім окремих людей.
Угу.
Тризуб лишився. Тризуб не став міфологізованою структурою. Правий сектор в силу Майдану і війни став. Але він тримався на певних людях, він тримався персоніфіковано на Яроші і деперсоніфіковано навіть не на кількох тисячах, а на кількох сотнях людей, які були активними на Майдані, там стояли на Грушевського, і які кинулися перші в бій, і були там в ДУК правий сектор тими реальними, хто воювали, а не відсиджувалися в тилових підрозділах, як ну, десь дев'яносто відсотків правого сектора на фронті бували фактично на екскурсії, на фотосесії. А десять відсотків, які відчайдушно воювали, вони створили отой виправданий, чесний міф про правий сектор. Коли зараз правий сектор відводять, від, відвели фактично від основних бойових позицій, там лишилися окремі люди, коли оті активніші люди, які пішли за Ярошем, вступають в Альфу, ес бе у, ідуть, щоб бути на вістрі все-таки боїв, якихось бойових подій, активності, лишається в основному ота частина, яка, ну, не витримує підтримки на міф. На міф треба заслужити.
Угу.
Ті, хто міф створюють, вони відходять. Тому я не розвінчую міф в правому секторі. Ну, розумієте, от для мене дев'ятнадцяте, дві тисячі чотирнадцятий рік, дев'ятнадцяте січня. Я назавжди, оте, що ви називаєте міфом, буду пам'ятати оцих хлопців з правого сектора, які тоді ринулися на Грушевського, які врятували Майдан, тому що Майдан все, він загнивав.
Хорошо.
Тиждень би ще, і Майдану б не було.
Давайте мы сделаем паузу. Перед mm-hmm. этим я напомню все-таки, что у нас идет голосование. Есть ли будущее у правого сектора без Дмитрия Яроша? Если да, есть, восемьсот пятьдесят сорок девять ноль один. Если нет, нету, восемьсот пятьдесят сорок девять ноль два. Пока пауза.
Тема Калныша.
Тарас Чорновил, политический эксперт у нас в гостях. Мы обсуждаем ситуацию с правым сектором. Еще раз напомню о том, что у нас идет голосование. Вопрос звучит так. Есть ли будущее у правого сектора без Дмитрия Яроша? Есть. восемьсот пятьдесят сорок девять ноль один. Нет. восемьсот пятьдесят сорок девять ноль два. Возвращаясь к одной из э, изложенных вами теорий по поводу переворота внутри партии. А какой смысл э, проводить этот переворот, если ни один из тех людей, которых мы подозрев... подозреваем, якобы вот эти, кто вошли в провид э, партии, э, даже близко, ни по популярности, ни по авторитету не дотягивают до уровня Яроша?
Я не думаю, я думаю, що вони не очікували, що Ярош на це зреагує саме в такий спосіб. Думали, що він врешті-решт погодиться, що його дотиснуть з тим, що він зайняв роль весільного генерала. Я думаю, що до того йшло. Знаєте, це не перша схема. Так само роблять дуже багато людей вже робили і в Україні, не тільки в Україні. Ну, кращий всього для мене приклад – ситуація з моїм батьком дев'яносто восьмий дев'яносто дев'ятий рік, розкол руху. Шандрапа, звичайна шандрапа, про яку ніхто, як правило, не знав. Всі знали, рух – це В'ячеслав Чорновіл, а тих десь згадували в житті тільки хто колись десь за рух голосував і десь там трошки цікавився в політиці.
Угу.
Вони вирішили, що вони можуть посунути Чорновола. Вони ж не спочатку не робили два рухи. Вони ж спочатку його вимагали, щоб він переписав статут, що він зробив умови, при яких він теж став би весільним генералом. Вони хотіли, щоб фракція вийшла з-під контролю партії. Вони хотіли анулювати роль обласних організацій, які були за Чорновола тоді всі, тому що там люди були концентровані. Вони це все робили. Тільки Чорновіл оголосив їм війну. Війну виграв, і коли вже лишалися останні організації, де ще був заколот, йому перекрили дорогу КамАЗом.
То есть в какой-то момент э, свита начинает э, не только играть короля, а становиться королем, и вот этот...
Свита вважає, що вона може стати королем, але це психологія. Люди, які впевнені, бабло єсть, влияние єсть, більшість в керівних органах під контроль взята, значить все, а що ще треба? Так само колись свого часу Тягнибок скинув Парубія, та ж сама історія, ну різні абсолютно рівні, де Чорновіл, там, де, скажімо, там Тягнибок Парубій, але той самий механізм абсолютно.
Угу.
Просто Тягнибоку вдалося для себе створити імідж, що він лідер. Ну, Стадніцькому цього не вдасться, Костенкові цього не вдалося.
А вы...
От і вся історія.
Ну, там, там с Рухом и никто даже близко не подходил к авторитету Черновила.
Так, але річ в тому, що люди, які йдуть на ті перевороти, вони до кінця впевнені, що вони дотиснуть і вони примусять, і що лідер поступиться.
Угу.
Ну, Ярош вибрав протилежну лінію, ніж Чорновіл, і ми не знаємо, чим ця лінія закінчиться. Він поки що заявив, що він складає себе ті повноваження, а що він далі буде робити? Можливо, він виведе тих всіх людей, які є реально бойовими, з формального правого сектора і оголосить якийсь інший правий сектор. Так і було з фракцією руху Чорновола. Ті дістали більшість фракції руху, зробили переворот у УНРівці. Чорновіл оголосив рух один спочатку, а потім відвоював право для руху для себе, оскільки це був легітимний рух.
Ну да.
Можливо, Ярош зробить щось подібне, але поки що він зробив протилежне до дії, які робив Чорновіл, він відійшов, давши цим можливість робити щось своє. Там дуже багато конспірології, авантюризму в діяльності закритих організацій. Рух була відкрита, політична структура, а правий сектор достатньо закрита.
Ну да, единственное, что мы знаем о, о будущем Яроша, это, опять же, исходя из его заявления, залишаюсь националистом, державником и революционером.
Ну,
А, вообще политическое будущее Яроша после после правого сектора, давайте так скажем, оно есть, или он будет жить в своем доме в Днепродзержинске, выращивать капусту, как известный греческий персонаж, и, в общем-то, уже в политику не будет, поскольку, ну, хватит, доколе.
Угу. Я можу допустити, що цим закінчиться, але очевидно, що Ярош для себе такого не планує. Я думаю, що він ще збирається дати якийсь інший бій, і ми поки що абсолютно навіть не можемо уявити приблизно, що це. Але очевидно, що він буде концентрувати навколо себе тих, хто його підтримує. Це в основному низовий і бойовий апарат правого сектора. Він дійсно опинився в, міну, в меншості, оскільки я там, якщо не помиляюся, в них там дев'ятнадцять батальйонів числиться, з яких тільки два формально є бойовими, а сімнадцять тилові, диванні сотні, умовно кажучи, диванні батальйони.
Mm.
І диванні в основному пішли за Ставніцьким, а він може розраховувати на бойових. Якщо він забирає їх, якщо він робить добру демонстрацію і називає це якось інакше, умовно кажучи, там, ну, в нашому розумінні, істинний правий сектор, умовно називається, можливо, якось інакше, тоді він знову зберігає за собою міф, легенду, легенду, яка має основу, певно, під собою, і це знову міфологізована, потужна структура, і всі переключаються на неї, а там ті лишаються ні з чим.
Угу. Насколько, насколько в Украине вообще есть запрос на вот этих, ну давайте так, политиков с оружием в руках? Насколько они вообще необходимы, ну, точнее нет, необходимы снимается. Насколько э, люди готовы идти за ними и э, разделять их ценности и их вот эту бескомпромиссность по отношению к нынешней <coughs> власти. Вплоть до, как я э, цитировал э, одного из представителей правого сектора, вплоть до прямых уже фактически рассуждений, призывов к новой революции.
Ну, скажімо так, к мятежу, к заколоту. В даному випадку про революцію мова не йде, правий сектор в тому плані немає тої підтримки.
Давайте, давайте так. Ну, я, я, я просто оперирую теми словами, которыми оперируют они.
Ну, давайте глянемо так. Перше, скільки правий сектор отримав на минулих парламентських виборах? Щось там процент, так?
Ну, там два, два, два с чем-то, если не ошибаюсь.
Коли... Чи біля того? Ну, небагато, правда ж, небагато.
Угу.
І це люди, які ще тоді сприймали його трошки інакше. Це він був на піку сприйняття. Це є бойова структура, про тилові підрозділи ніхто не знав в той момент, що вони є в більшості, ніхто не ну, не було ще Мукачева. Тепер, я думаю, ситуація була б для них гірша, і то Ярош витягує на тому дев'яносто процентів. Нема Яроша, я думаю, що це нульова структура, але тут один маленький нюанс. Іти проти влади, іти проти держави. Хто? Ярош? Ярош стримував. Ярош випускав пару, він робив гучні заяви і притишував, притишував ті буйні голови. Правий сектор – така трохи анархічна структура, без вертикальної інтеграції. Відповідно, в правому секторі дуже багато людей, які уявляли себе, от ми зараз тут махнемо шашечкою, там впаде в Москві Путін, а тут впаде Порошенко.
Ну, и теперь, и теперь, если Яроша нет, их практически ничего не сдерживает.
Ну, їх не то, що не стримує, їх направляє.
Якщо версія чисто дрібно-кримінальна, то ми маємо Ставніцького, який належить до людей, в яких стриму нема. Ярош поміркований, а це і революція понад усе. Тут, знаєте, така суміш революційної романтики і криміналітету. І це загроза, тому що це рвоне. Але я думаю, що це і владі розв'яже руки. Воювати проти міфу не можна. Воювати проти криміналітету, який підняв руку на владу незаконними способами, <clears throat> влада відважиться і зможе. І тут можуть прийти масові арешти, і буде важко з цього зробити, що патріотів ловлять, патріотів арештовують. Тому я думаю,
Ну, а, кстати, а почему, а почему трудно? Почему трудно? Они, они расскажут о, своего, о своем боевом опыте, они напомнят о своих действиях на Майдане. Почему трудно?
а якщо виявиться, що всі ті, хто може це розказати, лишилися з Ярошем? Ми ж теж зараз моделюємо ситуацію, яка може бути, якщо Ярош продовжує політичну діяльність, розумієте, отой бойовий досвід і все інше, воно у нас прив'язано з Ярошем, не з тою решта п'ятіркою.
Угу.
Ми їх не знаємо.
Насколько, по вашему мнению, те батальоны... Ну, как вы думаете, что может приказать Ярош? Он может приказать повернуть оружие против своих же?
Я не думаю. Я дуже сумніваюся, те, що я знаю про Яроша, ще раз кажу, в мене тільки ота імовірне знайомство дев'яносто восьмого, вісімдесят восьмого року, після того я з ним не стикався. Але те, що я про нього знаю зовні, мені здається, що він набагато виваженіший, він достатньо себе вміє контролювати, він думає про наслідки. Це все-таки, ну, в загальному більш позитивний, ніж негативний персонаж, особа в українській історії. Я не думаю, що він не таки піде, але мені здається, він не настільки простий, щоб просто так здатися. Те, що він від... відмовився від того, що йому запропонували, вийшов з керівництва, ліг на дно на певний момент, означає, що все-таки якийсь план, напевне, є. Я думаю, що він просто зробить альтернативу і продемонструє, що ті люди, які в нього захоплюють політичну військову організацію, що вони є звичайними шарлатанами.
Воссоединение, у нас совсем немного времени осталось. Воссоединение, итак, ну, ошибка, нашлись какие-то э, нехорошие люди, которые столкнули лбами того же самого Стемпицкого и э, Яроша, и они пожмут друг другу. Вообще это может ситуация как-то вот законсервироваться, вернуться на исходные данные?
Теоретично може, але там, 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 розумієте, там зафіксувалися гроші. Там, де починають рахувати гроші, там же, як правило, об'єднання не відбувається. Там почали рахувати. Занадто прибутковим підприємством в певний момент став правий сектор. Зараз, думаю, таким не буде після розколу, але в той момент це було. Це, мені здається, той фактор, який спалює мости. Гроші найкраще горять в людських відносинах.
Спасибо большое. Тарас Чорновил, политический эксперт, был у нас в гостях. А я сообщу вам, в общем-то, результаты нашего голосования. Вопрос был так поставлен. Есть ли будущее у правого сектора без Дмитрия Яроша? Итак, ответ нет. восемьдесят один с половиной процентов. Ответ да, восемнадцать, соответственно, с половиной процентов.
Ну, я, власне, так само би відповів, я приєднався тут до тої більшості.
Спасибо. Да. Все, на этом э, тема наша заканчивается. Дальше новости и будет программа Сакена и Мурзаева. Спасибо.
Тема Калныша.
На радіо Вести.